Як навчитися ставити ефективні запитання? Для цього важливо звертати увагу на наступні кроки. Перший. Чітке розуміння цілі. Друге. Розуміння того, яке саме повідомлення ми вкладаємо в запитання. Третє. Попрацювати над формулюванням запитання. Розглянемо кожний крок більш детально. Які взагалі цілі можуть бути у питанні? Наприклад, налагодити емоційний зв'язок. Як доїхали? Чи вдалося припаркуватися? Як ваші справи? Це так званий social talk, який прийнято використовувати на початку ділових зустрічей. Проінформувати чи зацікавити? Чи чули ви про наш новий продукт? Дати людині можливість розповісти про те, що для неї важливо. Чому для вас важливо підписати цей контракт саме сьогодні? Підвищити активність співрозмовника. Ви йшли до цієї посади 7 років. Могли б розповісти більш детально? Отримати інформацію про справжні інтереси та потреби. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо придбати саме синю автівку? Дати відсіч агресії, якщо вона виникла. Мені здалося, чи я насправді почув погрозу? Згенерувати варіанти. Що будемо робити? Перевірити їх на реалістичність. Хто буде це робити? Коли це буде робити? Тощо. Пропрацювати альтернативи. Що будемо робити, якщо не домовимося сьогодні? Як будемо діяти, якщо хтось з нас порушить домовленості? Сенс. Шульц фон Тун каже, що в кожному повідомленні ми передаємо 4 складових. Фактичний зміст, заклик до дії, наше почуття, емоції і наше ставлення до співрозмовника. Важливо це розуміти і підсвічувати саме ту складову, яку ми вважаємо зараз найбільш важливою. Наведу приклад. Ви йдете з товаришем, і він падає. Ви допомагаєте йому піднятися і питаєте: «Ти як?» І тут основне послання буде: «Ти мені важливий. Я ціную нашу дружбу. І я хочу переконатися, чи все з тобою добре».
Формулювання. Є такий цікавий принцип. Якщо ви хочете, щоб ваше повідомлення гарантовано зрозуміле, задумайтеся, чи зрозуміє його 10-річна дитина? Подивіться на два варіанти формулювання питання. Як ви ставитеся до введення в нашу компанію декількох нових штатних одиниць, закупівлі обладнання та виділення приміщення для забезпечення співробітників компанії їжею в робочий час? І другий варіант. Як вам ідея відкрити столову в офісі? Формулюйте питання таким чином, щоб воно було зрозуміле 10-річній дитині. Отже, підсумую. Для того, щоб сформулювати ефективне питання, важливо чітко розуміти ціль, з якою ми це робимо, сенс, який ми вкладаємо, та пропрацювати над формулюванням, щоб його можна було легко зрозуміти. Тоді ми можемо очікувати на результат, певну дію на нашого співрозмовника. Питання. Чи достатньо цих трьох складових для того, щоб постійно формулювати ефективні питання в діалозі? Спойлер – ні. Ще дуже важливо слухати нашого співрозмовника. І про це ми поговоримо в наступному відео.